Друзі, доброго дня! Хочу зробити такий відеоогляд монет 2022 року, які виходили в цей час. Ось так. Такий архістратиг виходив по золоті, красивенький дуже. Тираж 5000. Ось. Футляр, сертифікат, банківський. І такий інвестиційний виходив 2022 року. Ось. Виходила така, правда, не українська, але для України такий соняшник з картою України в позолоті, унцівка 31,1 грама. Тут така голограмочка, 1000 сатоші. Дуже шикарна монета і красива. Червона калина, ось така симпатична, також срібна. Бачимо так. Такий чудовий набір. Кому яких не вистачає, можна замовити. На даний час ці є всі в наявності і в продажі. Такий собі набір також один в колекцію собі зібрав, лишив. Ось. А тут дуже мені подобається ця взагалі онцівка надання статусу ЄС. Рахую перспективною. Гарна голограма. Дуже красива монета. Ось так, друзі, кому цікаво такий набірчик, чи по одній, чи як вам підходить, пишіть в приватні повідомлення, Facebook або TikTok. Також чекаю від вас лайк та підписку. Всім гарного дня та мирного неба.